Чоловік, який вас кохає, але він зараз десяткою мечів, дівчата, йому дуже погано, бо він вас кохає, але він дуже страждає водночас через своє кохання. Десятка мечів – це максимальна карта. Погано так, що аж, кажу вам чесно, жити не хочеться. А ось через що, тому що ви зараз з ним не спілкуєтесь і не бачитесь. Ви заблокували один одного, або хтось когось, або взагалі щось сталося. Він дуже переживає, дійсно, дівчата. Так, і ви знаєте, дуже багато ілюзій, фантазій було у цього чоловіка, тому, але все це якось в одну мить рушилось, відносини ваші. Мабуть, тому вони і порушились, мабуть, і у вас були ілюзії, фантазії, тому що це було все нереально. Але цей чоловік хоче продовжити відносини з вами. Він буде перевіряти, наскільки стійко ви зараз себе почуваєте в моральному плані, наскільки вам правда добре, ви в нирвані. Він, дівчата, розуміє, що ви, моя кохана, моя зірочка, ви його золотий пентакль в цьому житті. Ви були дані йому Богом як шанс. І як же він може вас не взяти? Він хоче поновити з вами відносини, хоча, можливо, вже не раз ви поновляли. Але ви по кругу з ним ходите, я не бачу змін. Так, ви зараз далеко, але ви для нього зірка, дівчата. Ви для нього жінка, яка от самому справді це зірка. Як для когось Шакіра, для когось Бібер і таке.